Іду від мами і любуюся маминими квітами. Вже й білий ось починає квітувати. Піон, півонія, дівчатка, біла. Ви мене там виправляли. Півонія, звісно. І червона, і пізній сорт. <laughs> Мама дивиться, посміхається. Знову своїм підписникам ма показую твою красу. Бо це так гарно, наче аби подовше квітували. А дивися, отам іще трохи та й посипаються квіти. Садили з мамою, он вже повитикалися гладіолуси. Теж мамі подобаються гладіолуси. Та взагалі любить мама квіти. Южиться, знову южиться. Та не начебто на цілий день передавали дощ, а я встигла ех, проскочити між дощами до мами. Попилососила в мами і ще в себе хочу також пройтися. А тоді, дівчатка, після обід з'їжджу в лікарню. Нехай подивляться на моє коліно. Чось напухло. А, якась оце, дивлюся, дівчатка, тільки побачила. Це ж така повна. А це що таке за квітка причепилася? От дивіться, бачите, з білою спідничкою. І не повна. Ну це ж на одному кущі, а може і ні, має тут два кущики. Бо я ж понатулювала була. Якась петуня сходила, яка ні, то понатикувала туди в торфяну таблетку. Та не, не начебто одно. Воно ж гібрид. То, ви знаєте, показувала вам я і отам квіти червоні, повністю червоні, а тепер оце вже на кущику з'являються такі рябенькі у смужечку. Нехай подивляться на моє коліно, бо чогось е, напухло. Нехай скажуть, <laughs> чого воно чуєте, хто знає чого. Скажуть, нехай, е, що йому робити, чим, що мені пить, чи чим його там мастить. А я сьогодні зранку збігала таки на город та попідсаджувала е, огірочки. І казала, не буду підсаджувати, буду чекати, коли вилізуть ті, що перші садила. Бачу, що, мабуть, діла не буде вже. Огірочки попідсівала, е, солодку кукурузу ще посадила. І зразу попилососю, чи що його робить. Мабуть, зразу піду і ще попідсаджую е, гарбузи у ті кашові. Диньки, кавуни. Диньки, кавуни, а тоді вже буду пилососити в хаті. Вже й дощ знову накрапає.
Я швиденько зразу попідсаджую. Вона, дивіться. Кабачки, дівчатка, підростають. Дощі оце йдуть, вологи хватає, то вони бистро наростуть. Своє, своє насіннячко воно. Дині, кавуни, гарбузи. Я іще з самого початку то перші у ґрунт висіяла куповані кавуни дині, то там де-не-де залишилися. Морква ж моя ось, дивіться, бачите, що я сіяла в кисілі. Та й непогано. <laughs> Так, непогано. І ще так зійшло. Встигла попідсаджувати кавуни, дині і гарбузи. Тікала з городу, то такий дощ рясний, густий пустився. І вітер розібрався. Фірточку йду закриваю, бо вискочить маська. Ой, бігає це ж, хто на велосипеді їде, може за халошу цапнуть. Добре, якщо за халошу, не за ногу. І за машинами бігає. Оце ж по дорозі. Заодно ж вам покажу, що на одному кущі і е, квіти різнокольорові, <laughs> з різними візерунками. Оце ось дивіться, перші квіти на цій петуні. Це моїм новим підписникам я сама вирощувала з насіннячка на підвіконні. Ось дивіться, руки грязні, дівчатка, вибачайте. Повністю червона, бачите, квітка. І вона ж не одна була. А ось така, бачите. І на малюнку, на пакетику з насінням, ось така квітка, квітка намальована. Ну, далі будуть такі квіти, як зірочки. Так, прибула ж я з лікарні. Та, та що ж мені там сказали? Подивилися на моє коліно, помацали. І кажуть, що набралася рідину. Чого їй надумалося в тому коліні набиратися, я не знаю. Чи, чи воно, дівчатка, вже старість, і хлоп'ятка, бо казали, що і хлоп'ятка дивляться. Чи воно старість, чи як ви скажете? Вже в одному, на старості років в одному в коліні набро, набирає, а в голові відбирає. Навиписували е, пігулок мені на тиждень. Ну, на п'ять днів, там, на п'ять і сім днів одні. Пігулок, е, гель, мастить коліно. І сказали, що якщо ж не допоможе оце ж за тиждень, то прийдеться тоді ж рідину цю викачувати з коліна. Сподіваюся, що, сподіваюся, що мені це лікування допоможе, та не, та не потрібно буде проходити таку процедуру. І сказали, що е, треба поменше ходити, а лягати і лежати, щоб нога так відпочивала.
А полінки ж повно, дівчатка, на городах. Ну, воно з одного боку і добре, оце ж саме, що дощ іде, та мене не марудитиме. І на сьогодні оце ж на цілий день дощ. І на завтра дощ обіцяють, і на післязавтра. Тут уж ляжу, <laughs> ногу простягну та й лежатиму. Отакі в мене справи. Ой. Добре. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.